Продовжують палати барикади у центрі Києва. Демонстранти пережили ще одну довгу ніч спротиву. Знову не без насильства. Після смерті кількох демонстрантів у середу у центрі Києва панував хаос. Протягом усього дня учасники протесту та правоохоронці продовжували протистояння. Багатьох жорстоко били. Тим часом тон Європейського Союзу щодо України став жорсткішим.
We are generally concerned about where these developments are taking Ukraine, and will continue following closely these developments, as well as assessing possible actions by the European Union and consequences for our relations with that country.
Ми дуже занепокоєні розвитком ситуації в Україні і будемо й надалі уважно за усім стежити. Крім того, ми перевіряємо можливість подальших дій ЄС і наслідки для наших відносин з цією країною.
Німецький міністр закордонних справ, перебуваючи на конференції з питань Сирії, теж застеріг від подальшої ескалації насильства в Україні.
Gewalt ist keine Lösung, nicht in der Ukraine.
Насильство – це не рішення для України, для обох сторін.
Und das sagen wir für beide Seiten. Wir sagen aber auch ausdrücklich gegenüber Präsident Janukowitsch, es kann nicht angehen, dass die Antwort der Führung in der Ukraine jetzt eine gewalttätige sein wird und dabei weitere Menschen zu Schaden kommen.
Ми чітко кажемо президентові Януковичу, не може бути так, щоб відповідь української влади була насильницькою і постраждало ще більше людей.
Президент Віктор Янукович у середу зустрівся із представниками опозиції. Утім, якогось результату це не дало. Потому опозиційний політик Віталій Кличко закликав демонстрантів на Майдані до подальшого спротиву і до наступу, якщо президент не піде на зустріч.
Того, що їм дано було право.